Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. Ось і закінчилось наше літочко. І зустрічає теплий вересень. Якби не прохолодні ранки з росами, здавалось би, що літо продовжується. І в саду починається друга хвиля квітування троянд. Буду вас знайомити в своїх відео поетапно, тому що зон дуже багато. І першими в моєму саду починають квітування троянда Ангела. Це витривала трояндочка, яка достойна бути в кожному саду. Квітує великими китицями рожевих квітів всередині з білим реверсом. Ці квіточки невеликі, але вони зібрані у великі китиці. І всередині кожної квіточки така біла чашечка, тобто вони загнуті чашечкою. І це додає цій троянді чарівності і ніжності. Дуже гарна троянда, практично не хворіє, набирає габітус куща приблизно у моєму садочку метр двадцять на метр двадцять. Але можна коригувати розмір обрізкою. Якщо у вас ще немає цієї троянди і ви починаєте створювати свій сад, то я її рекомендую. Ось таку завісу рожевих квітів вона створює. І ще одна красуня, яка вже має таку ось пишну, гарну, скажімо так, багату квітку, тому що її квіточка багато пелюсткова, на відміну від ангели, більше ста пелюсток має. Ця трояндочка називається «Чотири сезони». Це французька троянда, яка ось в другій хвилі цього року в мене показує кращий результат, ніж в першій. Тому хочу вам її показати, і хто не знайомий з моїм садом, познайомитись з цією прекрасною трояндою. Вибираючи троянди для свого саду, я обирала найкраще. І ця троянда також відноситься до добірки троянд, які мають знак А Д Р. Винайдена ця трояндочка в дві тисячі третьому році Мейландом. Чим вона цікава? Вона теж квітує, як і Ангела, у китицях квітів. В китиці може бути більше десяти квіточок, які досягатимуть розміру навіть до десяти сантиметрів при гарній підгодівлі і поливі.
А трояндочка починає рясно квітувати ранньою весною і продовжує протягом усього літа, але яскраво виражені дві, навіть три хвилі квітування. І ось друга в цьому році показує кращий результат, тому що вже трошки прохолодніше і їй достатньо водички, не так посушливо, як було влітку. Так як вона має пишні, густо набиті квіти, їх дуже багато, то, звичайно, їй потрібно багато-багато водички. Зараз вона дуже декоративна і милує око на цій клумбі. Так виходить, що її квітування співпало з ангелою, і це гарно перекликається в кольоровій гамі. Але вона е, така нижча, ніж ангела. Ну, за рахунок важких китиць квітів вона лягає. Тому, звичайно, вона дуже гарно виглядає саме на опорних стінах. Ну, або ж на великих площах, щоб їй було куди вкласти свої великі е, китиці квітів. Дуже довго тримає е, квіточку на кущі, так як вони не розпускаються по черзі в цих китицях, то здається, що вона квітує, не знаю, місяць, а може навіть і більше, якщо прохолодна погода. Має відмінне здоров'я, тому і нагороджена знаком А Д Р та багатьма міжнародними нагородами. Познайомившись хоча б один раз з цією трояндою, ви не сплутаєте її більше ні з якою, тому що вона ем, дуже особлива. Схоже квітування є у білої трояндочки Свані, і іноді в деяких країнах цей сорт навіть називають Pink Свані, але в нас вона більш поширена під назвою ем, Les Quadra Seasons, тобто чотири сезони. Ну, скажімо так, це є правдою, тому що вона починає навесні квітування і продовжує його протягом літа до пізньої-пізньої осені. Я пам'ятаю, що її квіти красиво зберігалися навіть під першим снігом. Коли вона відквітає, її квіти стають такими обрамленими сріблястою об-, м, облямівкою, і це теж додає такої грації і ніжності цьому сорту, тому що вона грає різними фарбами рожевого.
Дуже приваблива. І прекрасно живцюється. Я бачила, ці троянди використовують на штамбах, я теж думаю, що вони ну, просто шикарнюче виглядають. Тому зверніть увагу на цю чарівну трояндочку. А в своїх клумбах я не перестаю доповнювати свої трояндові композиції новими сортами. Знаєте, коли сидиш зимніми вечорами і вишукуєш щось цікаве, нове і хочеш побачити це вживу. Часто буває, що купуючи сорти троянд, ми можемо або розчаруватися, або ж навпаки ще більше захопитися красою того чи іншого сорту. І я на своєму досвіді бачу, що тільки вирощуючи троянди і самостійно спостерігаючи за ними, можна підібрати красиву композицію. Ось це буде експеримент. Я в тому році ще замовила трояндочку You Beautiful. Це теж дуже цікавий сорт. Коли переглядала відео з ним, то, чесно кажучи, здавався він мені іншим. Але ось, придбавши саджанець, я посадила його спочатку в кашпо і потім уже приміряла в саду, куди б його краще підсадити. Він має таку цікаву форму, дуже схожу ем, за, ну, за формою, забудовою квітки на Quadra Seasons, але має менше пелюсток, хоча вони дуже гарно тримаються на сонці і по характеристикам ем, дуже також міцна, красива флорибунда з міцним здоров'ям і з рясним квітуванням. Бачите, вона всередині рожева і збоку така біленька. А, тобто цю частину клумби я би хотіла трошки висвітлити, щоб здалеку можна було спостерігати таку більш, більш яснішу пляму саме в цій частині клумби. Ну і хочу поділитися з вами досвідом того, що іноді, коли ви замовляєте троянди, не обов'язково одразу їх садити десь в трояндарій, бо не завжди це є вдалою, вдалим рішенням. Тому останнім часом я використовую ем, спосіб висаджую їх в кашпо, дивлюся, спостерігаю потім, коли вона заквітає, яка квіточка, який колір, яка форма, який габітус куща, і вже потім висаджую на постійне місце.
Це ще зручно тим, що троянду в клумбу можна висадити протягом сезону, коли зручно, коли є час і бажання. Ось. Звичайно, по одній квіточці важко визначити, чи гарно це буде, і вже на наступний рік я зможу вам показати хоч трошки картинку, як це буде виглядати. Ось, а зараз мені здається, що має бути красиво. Можливо, в когось є ця трояндочка, хотілося б почути ваші відгуки, бо у знайомих блогерів, яких я дивлюся, то її немає. Мені дуже цікаво спостерігати за новими сортами троянд, знайомитися з ними. І для того, щоб отримати потім задоволення від нових вражень, від нової квіточки, я <laughs> іноді замовляю собі декілька нових сортів щосезону і замінюю старі, які мене розчарували або які не підходять просто в мій садок. Напевно, це треба любити або просто прийти в своєму житті до того моменту, коли саме спокійна праця в саду, коли співають птахи, коли літають метелики і бабки навколо, коли бігають песики, коли квітнуть квіти. І ти розумієш, ось воно життя, ось воно прекрасне життя навколо мене, і я так хочу це все побачити, відчути, наживитися цією справжньою реальністю. Сад навчив мене терпінню, коли чекаєш, як виросте та чи інша рослинка. Сад навчив мене турботі, розміреному способу життя, не тільки гонитві за результатом, а і баченню, що моя подорож в житті – це не гонка, де я маю виграти суперприз, а це красива прогулянка, де навколо мене гарні пейзажі, гарні люди і гарні обставини. Саме сад мене навчив не отруювати моє життя минулими або майбутніми тривогами.
Коли я працюю в саду, я забуваю про час. Хтось шукає психологів, щоб зцілити своє ментальне здоров'я або знайти рівновагу в цьому житті. Хтось починає шукати якийсь духовний шлях, займається медитацією, йогою. А садівництво – це як один із способів медитації. Це коли ти взаємодієш з живим світом, і цей живий світ тебе гармонізує. Взаємодіючи з природою, ми вчимося цінувати справжнє, людей, тих, кого любимо, вибирати те, що ми любимо, робити те, що ми любимо. А ще в садівництві є плюс в тому, що завжди можна милуватися красою природи. Це як постійно дивитися на живі картини великих художників, які змінюються щодня. Напевно, тому я цим займаюся. А завдяки Ютубу і тому, що можна знімати, можна залишити це в своїй хроніці життя. Створити таку хроніку спогадів. А це ще одна красуня, погляньте, форма дуже схожа, але значно більше квіти. Це Розаріум Принцесінг. Теж неймовірно гарна троянда, яка живе тут, на цій клумбі. Але зараз квітує поодинокими китицями. На сьогоднішній день садок – це для мене як маленька модель світу, де хтось радує тебе, хтось хворіє, і ти намагаєшся його врятувати, лікуєш. Когось ми втрачаємо, і іноді це те, що ми любимо, або ті рослинки, яких ми любимо. Тут також є шкідники, є паразити, як і в реальному житті. Тут також ми ставимо цілі, і тільки завдяки своїй наполегливій щоденній праці можемо мати гарний результат.
Тому раніше, напевно, людям не обов'язково були потрібні мудрі книги. Вони відчували природу глибоко і були наповнені цією мудрістю самого життя. В саду також стихії є тією частиною життя, на яку ми не можемо вплинути. Так само і в нашому житті є обставини, на які ми не можемо вплинути, як би ми не намагалися з усіх сил. Але це те, що ми повинні прийняти і, і як та ж сама троянда або будь-яка рослинка, не втратити жагу до життя, жагу до сонця, до прекрасного, зберегти свій сорт. От погляньте, троянд так багато в саду, так? Але кожна хоче зберегти свій сорт, свою індивідуальність, свою неповторність. Так само і ми. Кожна людина має свою неповторність і індивідуальність. І зібрати свій квітник, зібрати своїх людей навколо себе, щоб бути щасливим, це є необхідно в сьогоднішній час. До речі, перед вами зараз англійська троянда, яку я вирішила пересадити з цієї, з цієї частини квітника свого з трояндарія, тому що це габаритна троянда прекрасна, справді має величезні пахучі квіти. Але квіти тримає не дуже довго, а так як цей квітник у мене дуже сонячний на яскравому пекучому сонці, то я вирішила її пересадити на другий а, план, в іншу групу троянд, а сюди посадити більш нижчі і м- більш стійкі до сонця. Хоча по формі вона дуже підходила сюди. Єдине, що я розумію, що з Леонардо да Вінчі вона би тут, ну, переросла його по висоті. Поряд з Леонардо да Вінчі в цій клумбі в мене зростає французька трояндочка Шанталь Марія. Вона зростала ось поряд з Олександрою оф Кент. І я вже бачу, що Олександра почала нарощувати високі пагони і буде її душити. А Шанталь, вона така цікава. Правда, в мене декілька квітів тільки дала вона в цьому році, і вони ще не того розміру, який заявлений, але до сонця вона стійка.
гарно тримала свої квіточки. А також їй тут в компаньйонки я підсадила помпонелу, яка теж має щільну будову пелюсток, і вони стійкі до сонця. Тому моя Олександра буде переїздити. Хоча вона дуже класна і обов'язково буде жити в моєму саду. Кого я вирішила посадити на заміну до Шанталь Марія? Ось я приміряю в кашпо, в мене зростає трояндочка, яку я теж придбала взимку. Це трояндочка I am Grateful. Вона така по кольору дуже співпадає класно. Форма цікава, такої зірочки, всередині круглий помпончик. Теж вона на відео інших блогерів зовсім інша, мені здавалася. А коли її посадила в кашпо, я так здивувалась, думаю, хто ж це? І це така трояндочка цікава, це новиночка. Будемо бачити, спостерігати її вже в наступному році. Але по стійкості вона мені сподобалася. Тому робила ще ось такі пересадки. <laughs> Цікава троянда, начебто сестричка баронеси, це Марія Терезія. У мене тут зростає два кущі, і я думала, раз це сестра баронеси, вони десь приблизно на одному рівні мають бути, ну і плюс-мінус форма буде схожа. Але яке ж було моє здивування, коли Марія Терезія виросла таких великих розмірів. Ну, але вже буде залишатися тут жити на цій клумбі. А ось і баронеса. Я вам просто показую рожева трояндочка на першому плані – це баронеса. Теж чудова троянда, витримує гарне сонечко. Ось такі в мене були пересадки в саду, трошки зміни. Надіюсь, що вам було цікаво. Якщо так, то ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто писав мені відгуки. Мені дуже цікаво було познайомитися з надзвичайними людьми, тому що це формує певну спільноту, де ми ділимося своїм досвідом, своїми якимись рішеннями. Це неймовірно. Щиро вам вдячна. Бажаю всім мирного неба, натхнення і сил для створення гарного світу. До зустрічі в чарівному саду.